В обласному центрі Закарпаття пік цвітіння сакур. У місті росте близько десятка сортів. Найпоширенішим є рожевий канзан, також є декілька видів білих та плакучих сакур. Традиційно в цей період вулички Ужгорода перетворюються на масштабні фотозони. До початку повномасштабного вторгнення в період цвітіння цих дерев в область приїздило близько шістсот тисяч туристів. Нині очікувати на таку кількість гостей не варто. Однак біля сакур, як і зазвичай, велелюдно. Туристи запевняють, приїхали до обласного центру перезавантажитись та хоч трохи відволіктись від нинішніх реалій.
Я з Чернігова на чотири дні з, зі своєю мамою відпочити, перезавантажитись, і мама відпочити від роботи, я від школи. Ну, мені тут подобається загалом.
Ще хочу доповнити слова моєї дитини, дочки Мар'яни, відпочити від тривог, тому що трішки замучили. Ну, взагалі, про місто Ужгород я чула багато чого гарного, цікавого і вирішила от на свої власні очі побачити.
Приїхали з Полтави з сім'єю на екскурсію в Ужгород. Дуже захотілося познайомитися з цим містом, подивитися його визначні місця. І теж дуже хотіла подивитися цвітіння дерев. Термальні басейни плануємо відвідати, ем, з кухнею ознайомитися теж.
Я вперше тут. Дві години, <laughs> ще рано судити, але дуже затишно. І місто таке, ну от воно живе. І це дуже, на, зараз, на цей час, це дуже важливо.
Для гостей краю одна з туристичних агенцій провела першу в цьому році екскурсію «Екзоти Ужгорода». Під час неї українці могли й детальніше ознайомитись з історією нашого міста. Для них організували чотириденний тур, який включає лікувально-оздоровчий відпочинок, гастрономічний та тематичні оглядові екскурсії.
Внутрішній туристичний ринок практично помер у дві тисячі двадцятому році, коли сталася епідемія ковіду. У двадцять першому він потрошку почав відроджуватися, але далі повномасштабне російське вторгнення. Звісно, це повпливало на туристичний ринок нашого міста, в тому числі і Закарпаття. Але, тим не менше, люди сюди їдуть, в тому числі, щоб трошки ну, відпочити, заховатися, бо все-таки в нас набагато безпечніше. Звісно, це термальний відпочинок, це наші термальні води, це е, чани. Ну і окрім того, це те, що є можливість от ти в один день в місті, погуляв історичним центром, познайомився з історичною спадщиною, відвідав замок чи якісь руїни замку, п'ятнадцять хвилин поїхав, ти вже десь в горах гуляєш на пішохідному якомусь цікавому маршруті.
Також, як і минулого року, в області продовжують проводити ряд безкоштовних заходів для вимушених переселенців. Зокрема, вже наступного тижня працівники турагенції проведуть тематичні екскурсії для всіх бажаючих та разом висадять молоді деревця та сакур. За словами директорки компанії Інеси Ізай, маршрути цьогоріч розробляли, враховуючи й безпекові фактори, тому вони дещо видозмінились.
То багато чого відозмінили, так як ми враховуємо сьогоднішні умови, темпи, тобто змінилися, звичайно, і маршрути, тобто вже немає таких великих відстанів, зазвичай здебільшого формуємо тури навколо, тобто міста Ужгорода або вже окремо по різних окремих ділянках. Тобто якщо це, наприклад, екоферми, тобто то розміщуємо групи неподалік екоферм, тобто щоб відвідувати максимально навколо тих ділянок локацій. Максимально стараємось інтегрувати і програми, і різні екскурсії, і все, щоб хоча б за короткий час люди змогли трошки підключитись, відпочити і далі концентруватися на тому, щоб приближати нас саме до перемоги.
За словами фахівців, нині туризм на Закарпатті починає поступово відновлюватись та пристосовуватись до нових реалій. Про це свідчать і показники туристичного збору. З початку року до обласного бюджету сплатили понад чотири мільйона гривень, а це на вісімнадцять відсотків більше за аналогічний період минулого року. Також нині працюють над розробкою нових туристичних маршрутів.
Зараз акцент іде на оздоровлення, адже українці потребують нових сил, відновлення, психологічної реабілітації. Тому у нас в області можна оздоровитися в термальних басейнах, в мінеральних водах, піднятися у гори. Є близько десяти обласних маршрутів і більше тридцяти місцевих маршрутів. Звичайно, є маршрути, які в національних природних парках, і їх набагато більша кількість. Плануються нові маршрути певними територіальними громадами, які будуть знакуватися та маркуватися.
За словами Олександри Горзов, як для закарпатців, так і гостей краю намагаються створити належні умови для відпочинку та перезавантаження, яке сьогодні так необхідне.